Чи варто вам ставати професійним масажистом? Привіт! Мене звати Анна Кіко, ви на каналі Kikospa, це канал про фізичне і ментальне здоров'я. Я сертифікований масажист в Каліфорнії, Сан Дієго в США, і на цьому каналі багато розповідаю про масажі, про здоров'я і про те, як не поїхати кукухою через те, що відбувається з нами кожен день. Сьогодні розкажу вам про шість питань, які варто собі поставити перед тим, як обирати професію масажиста як головну в своєму житті. Отже, перше питання: чи цікава вам ця тема? Я глибоко переконана в тому, що наш мозок просто не буде навіть задавати, ставити вам це питання в голові, якщо у вас немає на це ресурсів, можливостей і бажання. Більше, якщо вам, в принципі, цікаво ходити на масажі, отримувати масажі, якщо ви думаєте, хм, можливо, я можу теж якось в цьому реалізуватися, це, можливо, ваше. Але давайте відповімо ще на п'ять запитань. Наступне запитання: чи любите ви людей? І чи любите ви говорити з людьми? Я розумію, що масаж – це все-таки про техніку, про те, як ви мнете м'язи, як ви рухаєте кінцівки і все таке інше, як ви знаєте анатомію, техніку масажу. Але все-таки масаж дуже часто це про спілкування людина з людиною. Чи любите ви людей, чи хочете ви їх торкатися, чи хочете ви постійно з ними взаємодіяти? Є клієнти, які люблять полежати, розслабитися в тиші або в музи-, під, під музику, яку ви їм ставите. А є клієнти, які хочуть дуже поговорити. І для них поход до <laughs> психотерапевта і до масажиста – це одне й те саме. Тобто масажисту, дійсно гарному масажисту, треба любити спілкування з людьми, треба вміти створювати певне таке безпечне середовище, де людина зможе не лише фізично відпочити, але й ментально перезавантажитися. Третє питання – чи хочете ви постійно розвиватися? Професія масажу – це сфера, яка насправді неймовірно динамічна. Тут є базові техніки, як, як у всьому нашому житті. Ви вивчаєте базові техніки масажу, потім ви отримуєте свій сертифікат або ліцензію, потім ви працюєте, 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 але для того, щоб стати дійсно класним спеціалістом, треба мати, знаєте, таку жагу до знань. У мене купа цих всяких книжок про анатомію, про техніки масажу. Я постійно ходжу на якісь вебінари, семінари, сесії з масажистами. Я дивлюся відео <laughs> про масажі. Тобто це така моя віддушина, я дуже це люблю, я дуже люблю в цьому розбиратися. І я розумію, що насправді чим більше я знаю, тим більше я не знаю. І мене це заворушує, цікавить. Я така, окей, окей, так, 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 ми знайшли м'язу псоас, це така м'яза, яка в нас знаходиться в спині, і вона запускає рух ногою. І дуже часто, коли до мене приходять клієнти з болем в попереку, я розумію, я не буду шукати нічого там внизу спини, я буду дивитися через живіт цю м'язу псоас, я буду дивитися, чи вона напружена, чи вона підтискає таз до а, нашого хребта. І дуже часто це проблема. І коли я про це дізналася, багато-багато моїх клієнтів зрозуміли, що вау, в них зник біль в спині, тому що я знаю можливу причину їхньої проблеми, і я економлю їх час, і я вирішую саме їх проблему. Але для того, щоб зрозуміти мені, що проблема, що ця в цій м'язі, мені довелося витратити багато часу. І це постійно така, знаєте, неймовірно класна подорож про те, що я більше дізнаюся про тіло, я дізнаюся про те, як допомогти моїм клієнтам. І для мене кожен клієнт – це таке можливість вчитися, можливість розвиватися. Четверта історія. Необхідно розуміти, що якщо ви обираєте масаж як вашу професію, ви можете розраховувати, в принципі, лише на своє тіло. І ваше тіло – це ваш інструмент, і вам необхідно бути здоровими. Коли я приходжу до масажиста, мені неймовірно важливо, як ця людина виглядає. Я не кажу не про те, як вона одягнена або скільки їй років, абсолютно ні. Мені важливо, щоб в неї було здорове тіло, щоб вона... Мені важливо бачити, що людина знає, що таке здоров'я, вона знає, як його підтримати. І тоді я приходжу до цієї людини, щоб дізнатися щось більше, як... і вона дійсно, мені здається, може мені краще допомогти. Отже, вам потрібно постійно мати здоров'я в фокусі своєї уваги і розуміти, що це ваша цінність, це тіло, це ваш інструмент, і вам треба буде налагодити з ним зв'язок для того, щоб класно виконувати свою роботу і своє призначення. Наступне запитання, яке я порадила себе запитати, чи готові ви постійно розвивати власну духовність, свою власну емпатичність? Тому що насправді, із того, що я вже бачила зі своєї практики, дуже часто ми багато емоцій, багато травм складаємо в своє тіло. Ми його там тримаємо у вигляді напруги, яке потім може давати нам якусь певну біль. Коли ти йдеш в масаж, ти, по-перше, отримуєш його багато, тому що в нас для цього є всі, всі можливості. І, по-друге, ти даєш його багато, і ти розумієш, що дуже багато емоцій вивільняється, і не, це непоганий такий спосіб через тіло лікувати м, дуже багато своїх власних травм, і треба бути до цього готовими. Під час масажів, коли я вчилася в масажній школі, або коли я потрапляю до якогось неймовірного спеціаліста, до кого, до якого Перепрошую, <laughs> чухається ніс. Що випити хочеться? <laughs> Окей. Коли я потрапляю до якогось неймовірного спеціаліста, і в мене трапляється емоційне вивільнення, цей emotional release. Тому, якщо ви хочете бути масажним терапевтом, готуйтеся до того, що в процесі навчання і в процесі роботи у вас будуть певні емоційні вивільнення, так само, як і у ваших клієнтів. Наступне питання, яке я дуже раджу собі поставити перед тим, як ставати масажистом, це чи готові ви тримати певні кордони. Дуже часто те, що проживає людина на масажному столі, ми можемо так само емпатично перепроживати, можемо дивитися, що в нас такі схожі емоції. Це означає, що нам треба окремо з ними працювати там, з психотерапевтом або з іншим масажистом. Тобто це щось про нас, але ми маємо залишати цей простір для клієнта без нашого туди вкладення. Або, наприклад, якщо ми починаємо там хотіти якихось стосунків е- з клієнтом, так само ось у нас в школі нам рекомендували, якщо, наприклад, у вас є клієнт, да, він неймовірно, окей, припустимо, ви жіночка, клі-, дівчина, і у вас приходить до вас красний чоловік або хлопець, і у вас стається брррр, там, емоції, гормони, все таке. Нам рекомендували завершити там курс масажів або завершити цей сеанс і зустрічатися вже тільки через півроку <laughs> після того, як у вас відбувся остання сесія. Тому що вважається, ну хоча б там через три місяці, так, коли у вас гормони вже пропадуть, і ви можете реально подивитися, що це, чи можуть бути там стосунки. Друга історія, яка може виникати, це контрперенесення з боку клієнта. Це виникає набагато-набагато частіше. Чому? Тому що, уявіть, ви бачите свого масажного терапевта, наприклад, кожного тижня, і після того, як у вас якісь там проблеми на роботі, в сім'ї, вдома, у вас так все дуже важко, дуже важко, ви приходите і через годину ви виходите зовсім іншу людину. У вас таке полегшення, у вас все, все класно гнеться, у вас плечі розкриті, грудна клітина дихає, вам добре, вам просто неймовірно кайфово, у вас виробляється дофамін, серотонін, окситоцин, цей коктейль класних позитивних емоцій. І ви починаєте цю людину прямо любити. Ви розумієте, що поступово ви чекаєте ось цього масажу, і там вже щось більше, ніж просто масаж і стосунки терапевта, масажного терапевта і клієнта. Ви чекаєте їх на, як на щось більше. Коли масажний терапевт це помічає, це теж треба вчасно зупиняти, тому що з боку клієнта можуть бути певні питання і певні е, прохання, які не відповідають вашій діяльності. Приведу власний приклад. У мене більше року до мене ходила чудова жінка, приходила і просто вивалювала все своє життя, там, з ким вона зустрічається, з ким розходиться, що там з дітьми, що там з тими, з сими. Тобто всі ці штуки, вона, мені насправді треба було тридцять-сорок хвилин просто для того, щоб вивести її з цього симпатичного нервового стану на парасимпатичну нервову систему, для того, щоб вона заспокоїлася. І вже потім від мене вона виходила такою заспокоєною, розслабленою. Нарешті вона могла бути тут і зараз. І е, в якийсь момент ось ми зробили з нею там десять сеансів, потім вона ще півроку ходила кожен тиждень до мене. Ми зробили неймовірно круту роботу. Важливо, що в цей момент я не ділилася своїми історіями, тому що я вважаю, що це не етично, і я була така, я професійна була. І ось в якийсь певний момент ця клієнтка почала просити мене про дивні для мене речі. Наприклад, вона сказала, що ось через місяць я буду їхати в лік... лягати в лікарню на планову операцію, чи не могла б ти мене заїхати забрати з цієї операції. І знаючи про життя цієї людини, я знаю, що в неї є її коханий чоловік, в неї є друзі, в неї є купа-купа всього, але чомусь вона обирає мене для цієї місії. І я зрозуміла в той момент, що треба завершувати, що тут вже дуже багато контрпереносу від цієї людини, що ми далі не можемо спілкуватися як масажист і терапевт. Я один раз відмовила, сказала, що ні, я не можу це зробити. Подібні запитання були і далі, і тому, коли це вже було третій раз, мене запитали, чи можу я щось таке зробити подібне, я сказала ні, і далі ми розійшлися. Це неймовірно важливо підтримувати свої власні кордони і розуміти, що масажний терапевт – це терапевт, це не подруга, це не психотерапевтка, тобто це різні речі, і дуже класно вміти ці кордони для себе відстоювати. Я сподіваюся, ця інформація була корисна для вас. Якщо у вас взагалі є ідея, цікавість, як стати масажним терапевтом, залишайтеся на цьому каналі, тут буде багато відео про це і взагалі багато відео про здоров'я і про те, як підтримати себе в ресурсі. Ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще дізнатися від масажної терапевтки з США, і гарного вам дня! Побачимося в наступних відео!